Народжений від Бога. Апостол Павло, який служив Богові і зберіг себе в покликанні. Коли він завершував своє життя, він сказав, ні однієї крові нема на мені за вас. І я вам звіщав не пів волі Божої. Я звіщав вам всю волю Божу. Народжені від Бога звіщають все людям. Говорять так, як написано в Євангелії, не чуть-чуть. Може, комусь не подобається, бо народжені від Бога вони звіщають всю волю Божу. І коли приходиться говорити про суд, то Ной, народжений від Бога, він говорив про суд і будував свій ковчег. Народжений від Бога, він не буде йти на компроміс. Він буде говорити, як Мойсей, що Бог хоче вивести нас і виведе з цієї системи, з цього Єгипта, в ту обітовану землю. І народжений від Бога Ісус Навин збереже себе в обітницях Божих і перетне цю межу і введе мільйонний натовп в обітовану землю. На жаль, багато померло і потрапили під суди Божі.